Ті події, які зараз відбуваються, дають мені підстави вважати, що такий стриманий оптимізм. По-перше, це останні позитивні кроки, які дійсно були зроблені двома інституціями, це українською і російською, моєю контрвізаві. Це дійсно, що нам вдалося взаємно відвідати по тисячі сто військовополонених з кожної сторони. Нам вдалося домовитись про обмін листівками. Нам вдалося домовитись, і ми реалізували, що останні два обміни військовополонених у нас відбулось одночасне спілкування з військовополоненими, яких ми повертали і яких повертала нам Російська Федерація. І тоді в присутності моїх представників російська сторона почула про суттєві порушення прав українських військовополонених, які вони відчули на собі під час перебування в російському полоні, починаючи з процедури взяття в полон і закінчуючи, як їх повертали. Чи бачу я позитивні зміни? Так, бачу. Чи є вони достатні, чи настільки системні, щоб ми могли про них розмірковувати як такий суттєвий крок наближення Російської Федерації до повного виконання Женевських конвенцій? Ні, на жаль, поки я не бачу. Але комунікація по цьому напрямку у нас відбувається. Я сподіваюся, що найближчим часом українське суспільство зможе побачити додаткові конкретні результати наших спільних домовленостей. Останнім часом дійсно у нас активізувалась комунікація між мною і моєю контрвізаві.